Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини двох тижнів Одеси, тому що на минулому тижні був блекаут, я зняв відео, сидів на акумуляторі, потім не вдалося його завантажити, тому що були нові події, але в ньому є багато чого цікавого, багато чого ще не застаріло. Наприклад, історія з забудовою пляжу «Дельфін», підняття тарифів на парковку електротранспорту маршрутки, нову схему руху на вулиці Довженка. Я вставлю це відео в сьогоднішнє, подивитись його після того, як розповім про новини цього тижня. Тож поїхали. Почався тиждень дуже погано, був майже повний блекаут, майже ніде не було світла, і в дванадцяту годину дня в Одесу пролетіла балістика. Як потім розповіли наші захисники, це було збиття. Я так розумію, що в Одесі була якась система типу Петріот або С М Т. Сталася така дуже неприємна подія, що коли ці обломки падали, загинуло вже одинадцять людей. І наскільки я бачив, майже всі ці люди, вони знаходились на вулиці. Я був на цьому місці, це недалеко від обладміністрації. Дуже шкода всіх цих людей. Дуже шкода, що Росія продовжує нас бомбити. І навіть не дивлячись на те, що це було збиття, все одно винна в цьому Росія, тому що якщо б Росія не почала цю війну, не направляла на нас ракети, ці люди були б живі. Такі інциденти при збитті можуть бути, тому варто всім ховатись хоч в якесь сховище під час тривог. Треба берегти своє життя, це найцінніше, що в нас є, і всі повинні бути живі. Три дні тривав такий великий блекаут, і за ці три дні мерія вирішила запустити ті автобуси, які в нас є подаровані, німецькі, великі гармошки. Чотири штуки були запущені безкоштовно, тому що досі Верховна Рада не дозволила використовувати їх з продажем квитків. Дуже чекаємо на це рішення. Ці автобуси курсували маршрутами з Таїрова до залізничного вокзалу і з селища Котовського до центру. Одесити, в принципі, не так багато ними користувалися. Люди не розуміли, що це за безкоштовні автобуси, хто такий благодійник, і не вірили своєму щастю. Потроху ці проблеми пройшли, електрику повернули, і, як кажуть енергетики і ДСНСники, це просто диво, що вдалося це зробити, тому що руйнування були досить великі. Причому стало відомо, що дійсно всі ці підстанції захищали, що там будували бетонні такі стіни, бетонні стелі, але трансформатор не може бути повністю закритий в бетоні, йому потрібен доступ повітря, і ось саме через ці отвори для повітря ці ракети і залітали. Щастя, що зараз вже майже немає відключень, і наші енергетики змогли зробити диво. Не всі це розуміли, деякі люди перекривали вулиці і вимагали, щоб їм повернули електрику на другий день а, після аварії. Я не розумію, чим думали ці люди, невже вони не розуміють, що відбувається і хто в цьому винен, і де взяти цю електрику, що хтось її там вкрав і продає в Румунію. Менше з тим, я вважаю, що компанія ДТЕК і енергетики, вони погано комунікували з людьми, вони нічого не пояснювали, вони не каз-, не давали ніяких прогнозів, не було розуміння, коли буде світло чи скільки його буде. Ну, наприклад, в мене три дні давали світло по три години вночі.
Але якщо б я про це знав, то я хоча б міг би на ніч спланувати там прання одягу. Але про це ніхто нічого не казав. Я просто зранку прокидався і вже дивився, що вночі було світло. Ну клас. Можливо, вони самі не розуміли, які можуть бути строки, але слава Богу, що все це майже скінчилося. Через це падіння балістичної ракети дуже великі руйнування, дві тисячі вікон, більш ніж тридцять будівель, багато автівок, дуже багато роботи. Тому мерія скликала позачергову сесію міськради. Наша фракція знов була єдина, яка була в повному складі, всі інші десь частково не в Одесі. Досить швидко одноголосно прийняли рішення про перерозподіл тридцяти мільйонів гривень на наші комунальні підприємства Ж К С для того, щоб вони могли закупити матеріали для відновлення цих будівель, для заміни вікон, парадних і так далі. І так далі. І ще одне рішення – це преміювання наших комунальників, які були або зараз знаходяться у відрядженні на Донбасі, де вони допомагають будувати фортифікації. Кожен з них отримує по п'ятдесят тисяч гривень від міської ради, і на це ми також виділили гроші на цій сесії. Ну і ще така приємна і неприємна одночасно новина – це те, що ось нарешті в суботу почали ремонтувати узвіз Блажка, колишня Марінеска, там, де просіли трамвайні шляхи, і через це там не можуть їхати великі довгі трамваї нові, які ми отримали, і тому маршрут північ-південь трамвайний не працює наповну. З'ясували, що там потрібно побудувати дренажну систему, щоб зробити відвід підземних вод, і ось зараз це будуть робити. Строки нам не повідомляють. На сесії міськради перший віцемер пан Філатов відповів, що на це потрібно в стандартному такому темпі чотири-п'ять місяців, але вони будуть намагатися зробити це набагато швидше, там буквально за півтора-два місяці. Подивимось, це така важлива частина транспорту Одеси і потрібно її відновити. На цьому все. Дивіться ще то перше відео. Підписуйтесь, залишайте ваші коментарі. Всім привіт із зимки двадцять другого двадцять третього року. Знов тотальний блекаут в Одесі, знов, як це було майже два роки тому, не працює абсолютно нічого, не працює електротранспорт, нема води, нема теплопостачання, але потроху все це відновиться. На всіх середніх та малих котельнях міста є генератори. Вони або зараз, або трохи згодом будуть включені. На одній великій котельні також є газогенератор. Чекаємо також на відновлення електропостачання для водогону, і тоді місто буде з теплом. Також на багатьох перехрестях є світлофори, які обладнані акумуляторами. На дорогах також трохи комфортніше. Повністю стоїть непрацюючий електротранспорт. Поки що нема ніяких прогнозів про те, коли буде світло, як це буде працювати. Відомо, що пошкоджені мінімум чотири підстанції в Одеській області, а оскільки Одеська область є такою тупіковою в енергосистемі України, то ми дуже вразливі для таких ударів. Удар був дуже потужний, навіть одна гіперзвукова ракета була використана Росією, вісім надзвукових, десятки звичайних. Частину з них збили, але все ж таки є і влучання. В Одесі загинули два енергетики. Поки що ситуація не ясна, але можна припустити, що будуть введені графіки відключення електрики, і я думаю, що спочатку вони будуть дуже великі. Ну, типу там дві-три години на добу буде світло. Але потроху ситуація буде відновлювати. І це ще один привіт не тільки нашим громадянам, але й Дональду Трампу.
Тому що ось так виглядає не ескалація. Це така перевірка, що він буде робити, що він буде казати. Поки що він не є діючим президентом, але це показує жагу Росії до перемовин. Її нема. Її нема, є жага на те, щоб нас знищити, на те, щоб нас залишити замерзати на зиму, на те, щоб знищити наших військових і захопити наші землі. На перемовини це не схоже. І для того, щоб перемовини почались, ми повинні бути в сильній позиції. Для цього нам потрібна дуже велика допомога Заходу. Поки що нічого не зрозуміло, що буде з цим. Також на цьому тижні був інший обстріл, коли обстрілювали не енергосистему, а просто цивільне населення, житлові будинки. Є влучання в житловий будинок на вулиці Пастера, де повністю знищений один поверх і загинула тридцятип'ятирічна жінка. Є влучання в інші будинки, понівечені сотні вікон, знищений приватний будинок в Госпітальному провулку. У всіх місцях, де понівечені вікна, працювали міські штаби. Є процедура, як можна отримати компенсацію з міського бюджету на заміну вікон. Ми прийняли цю програму ще на початку цього року, закладені п'ятдесят мільйонів гривень. Тож звертайтесь до райадміністрації, на сайті міста є номери телефонів. Процедура досить проста, і сотні одеситів вже нею скористались. Вам також допоможуть, якщо на це є потреба. На цьому тижні були і інші новини. Наприклад, є розвиток історії з забудовою пляжу «Дельфін». Про це я записував відео. Я досі чекаю відповіді від мерії. Мені досі не надали ані інформацію про містобудівні обмеження та умови, ані інформацію про землю, і в мене є тільки те, що опублікував Юрій Дегас та Олександр Авдієв. Але виступив несподівано пан мер Труханов і заявив, що ніякого будівництва там не буде, і все це наклеп, і ніхто не хоче забудовувати пляж. В нього є такий прийомчик, який він часто використовує. Він спростовує не те, що казали люди, а щось інше. Ніхто не казав, що хтось хоче знищити, наприклад, цей інклюзивний пляж Келетон. І він виходить і каже, пляж не буде знищено. Цей прийом називається у маркетологів «тепер без азбесту». Дійсно, є дві будівлі над пляжем, які належать підприємцям, на які є оформлена земля і є містобудівні обмеження та умови. І теоретично вони можуть там будувати. Але, наскільки я розумію, ось цей раунд ми виграли, ніякого будівництва зараз там не буде, але це не відміняє того, що воно може бути в майбутньому. Наскільки я розумію, розголос, скандал, який був, не дуже потрібний зараз нашій мерії, і тому вони домовились, якось приструнили цього забудовника, який є дружнім до мерії, щоб поки що там нічого не відбувалося. І після того, як двічі активісти не дали встановити там паркан, більше спроб не було. В першому раунді наша перемога, але це не останній раунд. І я думаю, будуть ще через деякий час. Я чекаю на відповіді від ем, наших органів для того, щоб опублікувати ці документи і щоб всі могли подивитись і знайти, які там є проблеми. Ще один такий складний проєкт, над яким я працював більше року, близиться до завершення. Це повернення трамваю на шістнадцяту станцію Фонтана. Я нагадаю, що ще в дві тисячі четвертому році, ще коли мером був Боделан, міська рада видала дозвіл на будівництво житлового комплексу внутрі кільця на шістнадцятій станції Фонтана. З тих пір декілька забудовників збанкрутували і зараз вже, здається, третій добудовує цей проєкт. Через це трамвай там не ходить з дві тисячі двадцятого року, ще до того, як я став депутатом. Потім тимчасово використовували схему розвороту трикутником, але коли там було збито жінку насмерть, цю схему зупинили і трамвай туди більше не ходить. Я шукав різні шляхи, як його відновити, і розмовляв з тодішніми віцемерами, з очільником ка пе ОМЕТ, зустрічався з забудовником там прямо на місці. Наприклад, не захотіли встановлювати камери позаду трамваю, щоб водій міг бачити, що відбувається, і нікого не збити. Але мені прийшла в голову така ідея, що можна побудувати з'їзд з однієї сторони трамвайних шляхів на інший, і таким чином далі розгортатись на трикутнику, який знаходиться позаду цього будівництва, і, і там вже ніхто не гуляє, там вже нікого не, не можна збити. Цю ідею я доніс до нового керівництва ОМЕТ після того, як його призначили на початку цього року. І врешті-решт вони почали реалізовувати цю ідею. В цьому тижні туди навіть виїжджав мер Труханов, йому провели презентацію, і він пообіцяв, що за два місяці цей з'їзд буде побудований і трамвай поїде. Єдине, що розгортатись він буде не на дальньому трикутнику, а на чотириста одинадцятій батареї. Тобто це буде такий комбінований маршрут вісімнадцять плюс дев'ятнадцять. Мінусом цього є те, що таких трамваїв не буде багато. Я думаю, що їх буде біля трьох, і вони не будуть їздити дуже часто. Але це вже щось, тому що чекати кінця будівництва ми не можемо. Це ще мінімум два роки. Це неприйнятно, щоб трамвай не працював. Тому я дуже задоволений, що нарешті ця епопея доходить до кінця і трамвай повернеться на шістнадцяту Фонтана. Також на цьому тижні були неприємні новини. Стало відомо, що мерія погодила підняття тарифу на маршрутки до двадцяти гривень і вирішила одночасно з цим підняти тариф на трамваї і тролейбуси до п'ятнадцяти. А також виконком прийняв рішення, яке дозволить підняти тариф на паркування до тридцяти гривень на годину з першого січня.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
В нас склалась така неприємна ситуація, коли є приватний перевізник, який отримує прибуток, це маршрутки, і є ка пе ОМЕТ, трамваї, тролейбуси, які не отримують прибуток, які коштують місцевому бюджету ще додатково шістсот мільйонів гривень. Можливо, це підняття тарифів, воно зменшить цей мінус там, до п'ятисот мільйонів гривень. Але це все одно мінус. І, в принципі, інакше бути не може, тому що мета громадського транспорту не в тому, щоб давати прибуток, а в тому, щоб перевозити людей. І, в принципі, майже в усіх містах світу він не дає прибуток. Але в нас така нечесна ситуація, що є прибуткова частина, а є неприбуткова. Це неправильно. Потрібно їх об'єднати, потрібно, щоб це була одна єдина система, щоб це не були ці мерзенні маршрутки. Я розумію, що зараз під час війни мало що можна буде зробити. Я сподіваюся, що після прийняття закону Верховної Ради поїдуть двадцять автобусів, які ми отримали від Регенсбургу та Стамбулу.
Але це тільки один маршрут, це не замінить усіх маршруток, але вже щось. Потрібно нарешті розробляти електронний квиток, над чим мерія наразі чомусь не працює.
Ні.
Хоча ми ще в липні проголосували за програму, яка передбачає розробку електронного квитка в Одесі. Стосовно тарифу на електротранспорт, я вважаю, що підняття аж в два рази – це забагато. І до цього в нас було так, що трамваї і тролейбуси коштували вдвічі менше, ніж маршрутки. І це було вигідніше їхати трамваєм-тролейбусом, може іноді з пересадкою. Тобто ти їдеш на одному трамваї, потім пересідаєш на тролейбус, і це тобі коштує як проїзд на маршрутці. Але після того, як буде п'ятнадцять гривень проти двадцяти, така вже пропорція не витримується. Це забагато, на мій погляд. До того ж, в нас дуже складна і неправильна система з проїзними. Чомусь є окремий проїзний на тролейбус, на трамвай, студентський, школярський. Я вважаю, що треба цю систему спростити і зробити один для учнів, студентів і школярів, і один для дорослих. Він повинен коштувати там максимум як тридцять поїздок, для того, щоб стимулювати людей купувати ці проїзні. В принципі, для мерії, для ОМЕТу вигідно, щоб люди купували проїзні, а не кожного разу квиток, тому що це і дешевше, і простіше, і насправді дасть трохи більше прибутку підприємству. Ну а стосовно тарифу на парковку, це також, я вважаю, неправильне рішення, тому що тариф на парковку, в принципі, повинен бути таким, щоб парковка була зайнята на вісімдесят відсотків. Якщо вона стоїть пуста, значить тариф завеликий, і треба його зменшувати, а не збільшувати. У нас є платна парковка, наприклад, на вулиці Садовій, яка майже вся стоїть пуста. Тобто там треба зробити не двадцять гривень, а десять, або навіть там п'ять, сім. У нас дуже така погана культура сплати за парковку, тому що паркувальні інспектори майже не штрафують за це. Вони сконцентровані на тому, щоб штрафувати за порушення правил зупинки, тобто зупинка громадського транспорту на велосмугах, на тротуарі, на газоні, на виїздах з міжквартальних проїздів, на перехрестях, але не за неоплату парковки. І тому ось я навіть знаю людей, які не платять за парковку принципово, а, а якщо вони там раз на місяць отримують штраф, то їм дешевше сплатити цей штраф. І для таких людей підняття з двадцяти до тридцяти гривень нічого не дасть. І, можливо, навіть в масштабах міста це призведе до того, що збори за парковку зменшаться, тому що менше людей почне платити. І в мене тільки одне єдине пояснення, чому ось мерія вирішила так одночасно підняти всі тарифи зараз. Є такі чутки, які я не розумію, на чому ґрунтуються, що в наступному році можуть бути місцеві вибори. Я думаю, що вони подумали, що логічніше підняти тарифи зараз, щоб під вибори люди про це вже забули, щоб не робити це під вибори. Особисто я вважаю, що поки війна не закінчиться, ніяких виборів не буде. На те, що вона закінчиться досить швидко, надій небагато. І навіть після її кінця все одно вибори будуть мінімум через півроку. Тобто вірогідність того, що вони будуть у наступному році, дуже невелика. І це тільки друга половина, і то, не знаю, відсотків десять я б на це дав. Хоча хотілося б, щоб це було швидше, очевидно, але по сьогоднішньому обстрілу ми бачимо, що Росія не налаштована на те, щоб якось там домовитись посередині. Ну і остання така невеличка новина. Департамент транспорту з ка пе СМЕП Встановили на вулиці Довженка антипаркувальні стовпчики. Така оригінальна схема, я такого ще не бачив і, чесно кажучи, були сумніви, що це буде працювати. Проблема вулиці Довженка в тому, що вона досить вузька, і коли там паркуються з однієї сторони, то дві машини вже не можуть роз'їхати. Коли вся вулиця запаркована, то з'являються конфлікти через те, що дві автівки не можуть роз'їхатись. І ось в департаменті транспорту вирішили встановити антипаркувальні стовпчики на відстані так сантиметрів сорок від краю дороги, таким чином, щоб там неможливо було запаркувати автівку, і поруч ще одна вже не проїде. Тобто фактично вони звузили ширину вулиці в цьому місці там, з шести метрів до п'яти з половиною. І, як не дивно, це працює. Я декілька разів там приїжджав, дивився, дійсно ні поруч, ні навпроти цих стовпчиків ніхто не паркується. І це фактично стали такі місця для роз'їзду, для автівок, які їдуть в зустрічному напрямі. Приємно, що це спрацювало. На цьому все. Сподіваємося, що світло скоро до нас повернеться і повернеться нормальне життя. Підписуйтесь, залишайте коментарі.